Всі полюбляють подарунки, правда? <laughs> Я теж полюбляю також. А це подарунок від людини, яка обслуговувала в мене скутер Aprilia Scarabeo, яку я поставив в продажу. Чоловік, звати його Вітьок, <laughs> дуже приємна людина, приємно спілкуватись. І він їздить в Європу, возить, не знаю точно, що возить, але якщо він навіть подарив мені <laughs> гідроізоляцію, це буде добре. Але хоча я так відчуваю, що там не гідроізоляція. Подивимось, подивимось. Катеринко, давай, допоможи мені це. Що тут нам надарили? А ну-ка. Що це? Що це? Ведешки, пшикалки 450 мл. Марка Вітано. Мабуть, непогана марка. Ну це так точно європейське, да?
Написано мастило універсальне.
Універсальне? Прекрасно. Прекрасно. Ще одна, да? Ну, для ступиці. Це в майстерні взагалі, та теж і по дому. Це воно. Ви знаєте, ці балони кожен день йде якийсь балончик, реально. Їх не випивається нічого, <laughs> і його потрібно купити. Якийсь, як не одне, то друге. От дякую за це. Що далі? У нас, ну, подивимось.
Очищувач двигуна.
Інструменти, все прекрасно, все те, що якраз по адресу. Очищувач двигуна. Прикольно. Ця штука, до речі, коли фірміна <laughs> вже закінчується, сюди наливаєш щось з розливу, також фірміну, звісно. Дякую за це.
Щось незрозуміле.
Ну, це, мабуть, пена для мойки авто. Мабуть. Понюхаємо і скажи. Хоча можна буде відкрити. Ну, це ніколи не лишнє, тим паче в зимній період. Оба! Може, я нарешті навчусь пиляти болгаркою <laughs> в цим захисних окулярах, а то бляха-муха. Так.
Лак для нігтів чорний.
О, це Катька менша. <laughs> Катюша, не в обіду. Ну, ми так колись настройки називали. О, це на гілля забивати, добре. Супер, це для бортировки коліс він акуратний, класний. Ванюха, привіт, дивися, що тут нам підогнали. <laughs> Фіксатор, мабуть. Фіксатор різьби. Це все, ну, людина знала, що робила. Тріщотка, о боже, нарешті. Нарешті щось. Ви знаєте, ці китайські, от береш іменно Китай-китайський, і кажуть, бери, ти не знаєш, де на ринку має бути, їх ще важко знайти. Вони постійно, вони не скоро виходять з ладу, коли крутиш, вони постійно вибивають на нейтральну. Ти крутиш вперед, нейтральна, і переключаєш. Так що це такий розхідник, що він... Вау, є! Це взагалі не обсуждається тут.
Там цікнути, там цікнути. Це що, викрутки прекрасні в руках. Дуже удобні, я вже бачу. І. Блін, так вони ударні. Вони ще ударні. Фірма ударних викруток. Набор. Ех. Акуратні. Чудово. Перехідник. Перехідник. А, так це тут ще є щось всередині, да? А, це тріщоточка така, да? Ну, розкажіть мені, тому що я не цей.
Угу.
А ну-ка, Катеринко. Крути. Угу. Ну нічого собі, все людям. Нічого собі все людям, да? Кать, я такого ніколи не мав ще. Що, це ще одна тріскачка?
Угу.
Ха-ха. Семен Богданович. Дивись, і тобі є.
Дивися.
Ха-ха-ха. Крутяка, так знаєш, скільки воно там це.
Я ще такої маленької не бачила. Це якийсь перехідник.
Блін, воно, от дивіться, маленька така це, а воно таке важке реально, ну, коли воно зроблено. Бітка, дивись, так це під шурік, це то, що я шукав, удлінитель довгий. <laughs> Вітьок, мабуть, ще нас десь одним оком дивиться в тіктоках. Перехідник є бітки, головка під 24 довга. Під 24 довга. Бушні, хороші, якісні головки. Вони по адресу, вони 100% по адресу. У нас таке. О! Аж Семену дивився. Вау! Сверло фірменне, воно вже може служити 100 років, якщо його вміти підсверлювати. А ми вміємо підточувати, точніше. Ми вміємо. Тут взагалі лиш галочка така, раз. Опа, а це що таке бошовське цікаве? Що це? Семен Богданович. Головки і насадки. Дивись, це під шурик насадки. Це підударний, мабуть, підударник. Підударний пістолет, мабуть. Чудово. Бош, ну як з Німеччини. А ну-ка, там немає нічого написано. Пише щось на мені.
Томас Інсус.
Висипай. А ну-ка, висипай його. Висип тут.
Що це?
Де Девальтовська.
Дивися, яка є ще.
Бітка Девальтовська.
Поняв? Це завішати.
Хтось дивиться з людей, в кого СТО великий має повно інструменту і дивується, думає, нові мамонти. Та мамонти, бляха-муха. <laughs> У нас інструменту немало, але зараз скільки люди понапридумували всього, що це просто. Ну, ця бітка, ви розумієте, скільки вона буде служити, якщо вона з Германії привезла і вона в натурі девальтовська.
Це можна вбити когось.
<laughs> О, ну і. О, ну це взагалі. Бляха, спасибо, дякую, Вітьок. І дякую, і спасибі, і галочку, і плюсик. <laughs> Це дуже. Це знаєте, скільки економії навіть по фінансам? Тому що яку викрутку, подумайте, купив викрутку, та й маєш. Та ніфіга, купуєш ті китайські добрі там, чи навіть оригінальні, вони час від часу виходять з ладу. Дешевші скорше, а дорожчі викрутка як викрутка, а крутити не можеш. <laughs> Тому кожна річ купляється і б'є по фінансах. А якщо воно ще якісне, то купив раз і забув. Дякую, друзі, дякую. Буде служити, у відео буде видно, як ми реально ним пользуємося.